Мене російська пропаганда називає нацистом. Вас теж російська пропаганда також не любить. Якщо порівнювати нинішню сучасну російську ідеологію, чи можна було би її назвати нацистською?
Российская пропаганда, вообще Россия, она вот эту тему нацизма, она ее как бы приватизировала. Перемога до Другої світової війни, не тільки русский народ перемог, тому нацизм. У них был такой нарратив, что денацифицировать Украину.
Так.
Почему они должны решать? Вони должны решать, хто нацист, хто не нацист. І вони приватизировали перемогу над нацизмом. І вони говорять, що українці там нацисти, потім не тільки українці, поляки нацисти, британці нацисти, американці нацисти і так далі.
Для них усі нацисти.
Вони хочуть знищити народ. А що нацисти делали німецькі? Вони хотіли знищити єврейський народ в роки Другої світової війни. А що росіяни зараз говорять, вони по телебаченню озвучують, що вони хочуть українців знищити, знищити Україну, знищити українців, українську мову, українців як націю. І тому це, ну, як це не нацизм?
Ви знаєте, після Бучі, після того, що росіяни там вчиняли, а це, ну, по факту один із елементів злочину геноциду, як на мене, був, то тоді росіяни здійснювали окупацію короткий період часу, один місяць фактично. Буча була під окупацією, а зараз у нас є території, які під окупацією вже перебувають роками. Я багато досліджую російську пропаганду, дивлюсь те, що вони говорять, і це те саме, чим займався Геббельс, це те саме, чим займалося Радіо Тисячі пагорбів. Вони дегуманізують українців, кажуть, що ми нацисти, що ми не люди, дійсно, як ви сказали, для того, щоб виправдати будь-які подальші агресивні дії щодо нас. І вони прямим текстом на державних телеканалах кажуть, що нас всіх необхідно знищувати. Але при цьому нацистами вони називають нас. І мені здається, сам факт того, навіть, що от ми з вами зараз спілкуємося, це вже такий болючий удар буде по російській пропаганді. Згадуючи росіян, я ще пригадав, що Соловйов хвалив Гітлера, казав, що він був дуже хороброю, сміливою людиною, дуже доблесно воював. А Лавров, міністр закордонних справ Російської Федерації, то він взагалі почав нести нісенітниці про те, що начебто у Гітлера було єврейське коріння. Тому росіяни це дійсно нацисти, які намагаються всіх інших звинувачувати сьогодні в нацизмі.